Запитання, які підвищують рівень усвідомленості. Перше запитання. Що я зараз відчуваю? Прислухайся до себе, коли ти щось робиш, так, дію якусь, або ти щось не робиш. Що ти відчуваєш в цей момент? Ти щасливий? Ти щаслива? Чи навпаки, ти не хочеш цього робити, але мусиш це робити? Що ти відчуваєш? Перше запитання для усвідомленості. Можеш записати свої усвідомлення, свої думки і дуже класно вести щоденник цього. Якщо тобі сьогодні було корисно, став вподобайку, пиши в коментарях, які ти інсайти забираєш з сьогоднішнього відео, так? Що тобі відкликається. І якщо хочеш прокачати свій рівень усвідомленості для себе, пиши мені в Директ, давай познайомимося і на коуч-сесіях доведемо твій рівень усвідомленості до того рівня, який ти собі вважаєш за потрібним, щоб ти досягав своїх цілей. Давай спілкуватись.